Схоже, мене окружили, о ні, купа поліції, але я просто так не здамся. О, ні, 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 ні. Я передумав, а я невразливий. Привіт, народ! Сьогодні ми будемо генерувати гру GTA за допомогою двох штучних інтелектів ChatGPT та Claude. І потім порівняємо результати, хто з них краще справиться з цією задачею. Дамо їм інструкції і почекаємо, поки вони згенерують нам гру. Пройшов певний час і, схоже, ChatGPT впорався першим. Ось його <laughs> варіант GTA. Окей, ми граємо за якийсь прямокутник. А це, я так розумію, місто, а оці помаранчеві штуки — це автомобілі. Спробуємо. О, ми їдемо на машині, ми їдемо, тільки ми їдемо боком. <laughs> Машина їде боком, але їде. Що, будемо вивчати місто? Так, я виліз з машини і я застряг в текстурах. Я не можу рухатись. Сісти в машину можу. Поїхали. Керування, до речі, керування зламане. Я натискаю вперед, вона їде назад. Ніби переплутане місцями кнопки. Ну окей, для початку, я думаю, непогано. Треба попросити ChatGPT, щоб покращив керування і, не знаю, зробив красивіше місто чи що. А, ну да, і машина, щоб їздила не боком, а прямо. Давайте попросимо внести такі правки. Так, і що у нас є? У нас місто стало ніби трохи красивіше. О, машина їде вперед. І керування виправлене. Що це за зелена зона? Без поняття. Якийсь зелений квадрат. Вікна на будинках з'явились. Це, я так розумію, травичка росте. Я застряг. Давайте пройдемось пішки. Ну, це, звісно, такий персонаж. А от якщо буде таке траплятись під час гри, це ChatGPT вносить зміни. Або коли мене відкидає назад на центр міста, таке вже було, або такий чорний екран, то це ChatGPT вносить зміни в гру і код оновлюється.
Так, але я не помічаю, щоб щось змінювалося. Код, я так розумію, змінюється, а гра, яка була, така й залишилась. Ну, тут нічого поки що робити в цьому місті. Давайте поїздимо, подивимось. Ніби нічого не змінюється. Ну, окей. Мабуть, треба зачекати. Я б очікував, що він зробить модельку цього чоловічка якимсь інакшим кольором. Мені здалось, там хтось їхав. Може, це поліцейська машина? От вона стоїть, синя машина. Всі жовті, а це синя. Ну-ка, поліцейські. Блін. Так, ну добре. О, от вона поїхала, вона поїхала. Треба спробувати догнати її. Давай, розвертайся. Погоня, погоня за поліцією. О, так це пів машини було під текстурами, виходить. Вона насправді отака, я бачу колеса. Так, це машинка поліцейська, мабуть. Стій, поліція. Ми зупиняємо поліцію. Ми на таксі. В місті всі машини жовті, ніби таксісти. Поліція, стійте, будь ласка. Чому вони мені нічого не роблять? Так. Окей. Я думаю, нам чогось не вистачає в грі. Опа. <laughs> Що ти лисий? Плаки-плаки? <laughs> Ну це же хоч трошки схоже на людину. Не просто прямокутник. Нам би ще не вистачало якихось мешканців міста. О, от один є. Я його просив зарані зробити їх. Це він тільки зараз додав. Чи можна з ними якось взаємодіяти? Мабуть, ні. Пішоходи, пішоходи, а ну-ка, якщо вас переїхати. Угу. Ага. Пішоходи не переїжджаються. Вау. Це якась матриця. Я привид. Я привид. Чи це він привид? Ні, він не привид. Машина крізь нього не проїжджає. Куди ти пішов? Чому ти ходиш по дорозі? Мабуть, тобі все одно, бо тебе машини не можуть збити, от ти ходиш по дорозі.
Ну, місто таке собі скучне. Я знаю, чого нам не вистачає в грі. Давайте попросимо його зробити нам більше пішоходів і додати зброю. Вот, тепер у нас є пістолет. У нас є пістолет. Оп, попав. Пик-пик. А вони зникають з одної. О, це автомат, я так розумію. Я можу змінити зброю. Це рушниця. Автомат, рушниця, пістолет. Окей, цікаво. Але немає ніякої модельки зброї. Немає модельки зброї. Треба попросити, щоб додав модельку зброї. І просто по пішоходам стріляти, ну, не дуже цікаво. В GTA оригінальній нас би за це вже наказала поліція. Да, в місті нічого немає, крім помаранчевих машин таксі, пішоходів, травички і будинків. О, а тут написано керування, яке рух, залізти в машину, постріли мишкою і гол. Тобто це що, місія якась? Вкради машину і втечи від поліції. Але поліції немає, від кого мені тікати. Driving to green safe area zone. То, от той зелений квадрат, це куди мені треба приїхати на машині. Але все одно поліції немає, що мені робити? Так. Треба поліцію додати. О, модель. <laughs> З'явилась моделька зброї, але чомусь ця зброя, я на ній стою. Ну, мабуть, так навіть цікавіше. <laughs> Я стою на зброї і стріляю. Ой, написано статус. О, вот і поліція. Поліція, що ви робите? Поліція. Ви не так <laughs> маєте діяти, поліція. І, схоже, я не можу їм нічого зробити, вони безсмертні. Ага, і вон поліція, і поліцейські машини. Цей чувак стоїть за машиною.
Поліція мене просто тримає. Це що, поліція обнімашек? Давайте щось виправляти. О, тепер я хоч. Ви що, <laughs> поліція залізла до мене в машину, і ми поїхали кататись. Так, уходимо від погоні. Що ж уходить? Я вийшов з машини, вони там лишилися сидіти. А, ось один поліцейський стоїть, стріляє в мене. Важко цілитись. О, є один. Один є. А ще двоє решти сидять в машині отій. Ну, хай сидять, хай гріються. Так, ну, судячи з усього, тут більше робити нема чого. Лисий на коротеньких ніжках стоїть на пістолеті і стріляє. Гати мовчання. Ну, таку гру згенерував ChatGPT. Довго в неї не пограєш. Але можна попросити його зробити ще щось цікавіше. От вони мене обіймають, і що далі? Арешт чи що? Ну, поїхали, покатаємося ще. Ці стоять, дивляться у стіну. Що там відбувається в цій стіні? Може, це черга, магазин якийсь? Добре, давайте подивимось, що зробив Claude. Порівняємо. Воу. Машини їздять. Будинки. Персонаж, дивіться, який. Це просто інший рівень. Дерева. Але керування знову незручне. Знову і камера дивиться в обличчя персонажу. Керування неправильно, треба просити його виправляти керування і камеру. Давайте, поки він виправляє, подивимось на місто. Цікаво, що тут багато машин їздять самі по собі, типу, якийсь штучний інтелект ним керує. Дерева посеред дороги ростуть. Окей. Чи не посеред дороги? Ні. По пів машини стирчить з будинка. Вау! Дитячий майданчик, дивіться, гойдалка.
Круто, це дитячий майданчик він зробив. А це якийсь парк. І теж зелена зона якась. Тож, мабуть, від поліції ховатись тут. Але ж поліції немає. Треба, до речі, попросити Claude зробити все, що ми просили зробити в ChatGPT. Додати пішоходів, зброю і все таке. О, тепер я ходжу нормально. Тепер керування нормальне, і ми дивимось в потилицю персонажа. Машина виїжджає з стіни. Дуже повільно їздить, наче пішки я швидше ходив. Машина поїхала зі стіни, нема чого там стояти. Ага, інші машини проїжджають скрізь. І мені здається, я по пояс в текстурах стою. Чи це у мене такі ніжки коротенькі, чи я по пояс в текстурах? Мабуть, текстура. Ну нічого. Все одно круто виглядає персонаж. Але може у ChatGPT крутіший, там був лисий. О, нам дали пістолет. Давайте випробуємо пістолет. Привіт. Привіт. О, от дерево посеред дороги стоїть. Може, це нерф просто? Ми стріляємо з нерфа, тому пішоходом все одно. Nerf gun. Дивіться, стовпчики стоять з ліхтарями. Будемо виправляти зброю. Стовпчики з ліхтарями, реально. Клас. Ні, їм все одно. <laughs> Це все ще Nerf gun. Ще одне дерево посеред дороги. Ну, зробимо вигляд, що таке має бути. Так, у нас зброя не зброя і поліція не поліція. Де поліція? Оу, щось було тільки що. О, з'явилась моделька зброї. Чи вона й була раніше? А, це така анімація пострілу, ніби спалах. Ні, зброя все ще не зброя, але в мене є автомат. А рушниця? Рушниця є.
Йому все одно, хоч я з автомата в нього стріляю, хоч з рушниці. Треба виправляти. Клод, давай. Кулі пролітають крізь пішоходів. О, з'явилась зірочка Wanted і поліція. Але поліція не боїться ні органів. Поліції все одно. На рушницю теж. Так. Перезапустилась гра. Ні, все одно. І у мене 1000 хп, написано зліва 1000 health. Нормально. Може, у нього теж 1000 чи там мільйон хп і просто я. О, заарештували. <laughs> Ні, треба виправляти це. Перевіряємо. Так, друже. Давай на машині спробуємо. Оце максимальна швидкість машини. Це максимальна швидкість. Пішки раз в 10 швидше, ну. Значить, будемо ходити пішки, тут місто не таке велике. Може, це та тільки машина так повільно їздить? Ні, це теж. Оп. Друже, тепер ми тут вдвох стоїмо. Так, щось багато. Воу, воу, воу. Воу, поліція. Але я не вразливий, <laughs> здається. Що це таке? Купа поліції. Звідки не взялися? Так, друже, тебе випустити. Давай я від'їду. Виходь. Ні. Ой, окей. Клод, ти відремонтуєш мені зброю чи ні? У мене ноги, у мене виросли ноги. Я з ногами тепер. А поліція зі зброєю, я по ньому стріляю. Єсть! Перший. Класно, він зробив, вони підсвічуються червоним, коли по ним попадаєш.
Здається, машина теж моргнула червона, да, от. Коли по машині попав, вона моргає червона. Ну, у неї теж є ХП. Бах, машина вибухнула і зникла. Оце круто. Да, у ChatGPT трохи не так. <laughs> Якось дуже легко машину взірвати. Разів 5 по ній попав, і вона вибухнула. Так. Що ми будемо робити? Парку погуляли. Я думаю, мені не вистачає гранат. Треба попросити додати гранати в гру. Зараз. Там хтось зі стіни стріляє по мені. А ну-ка, ми туди. Все, не стріляєш? Все, не стріляєш. Вони, мабуть, нескінченно спавняться. Ну, мабуть, і логічно, я не знаю, здається, в GTA так само. Треба гранату. Гвинтівка, пістолет, дробовик. Гранати поки що немає. А, фух, я думав, це граната вибухнула, а це машина вибухнула. Чекаємо на гранати. Назбираємо купу поліцейських і дочекаємось гранату. Хоча в мене і так вже 5 зірочок Wanted, а поліції якось небагато. Ще робить, окей, почекаємо. Я не бачу, де моя шкала здоров'я. У мене була 1000 хп. Скільки в мене зараз? Гранати все ще немає. Перевіряю. Дробовик, пістолет. Гвинтівка.
Мабуть, гранати важче зробити. Це ж треба якийсь вибух, щоб був. Йому треба зробити код вибуху. Але місто виглядає значно красивіше, ніж у ChatGPT. Є парк, дитячий майданчик. Оці всі персонажі виглядають значно красивіше, оці стовпчики. Машини їздять. Там ми бачили одну поліцейську машину, яка поїхала десь в туман. І будинки різнокольорові. Так, де мої гранати? О, є граната, є граната. Я поки не бачу навіть, а, не бачу, як вона летить, та граната. <laughs> Оце клас. Машини вибухають. Так, бачите, яка анімація вибуху гранати. Мабуть, через цю складну анімацію довго генерувалася. Цей код гранати. Що, машинки, все? Переключаємось на кулемет. Автомат. Ви загинули. Ну нічого, відродитись. Я знаю, що я хочу наступним. Я хочу гвинтокрил. Гелікоптер. Цікаво, чи зробить він його, чи ні. Так, давайте. Угу. Код змінився. Давайте шукати гвинтокрил. Тут немає. Немає. Ще раз перегенерувався код.
Немає. А може, він ще не створився? Ще раз перегенерувався. О, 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 що це висить? Як на нього залізти? Є. Вау! Дивіться на анімацію. Все крутиться, він нахиляється в ту сторону, куди я лечу. А ну-ка. Ага. Понятно, я так і думав. А дивіться, він коли летить, він нахиляється в той бік, куди я його направляю. Виглядає круто. Так, ну що, поліція. Тепер я знаю, як від вас тікати. Ну, а от і ви. Треба було попросити, щоб гвинтокрил був з якимись пушками. Щоб він міг літати і стріляти точно. Ну нічого, зараз на такому спробуємо. Давайте поліцію. Давайте більше поліції. Більше, більше, більше поліції. Де ви всі? О, о. Оце да, це воно. Що ви тепер мені зробите? <laughs> Півміста поліції. <laughs> О, вони стріляють по мені, попадають. Все, я знаю, що нам треба зробити далі. Зараз десь прилечу. Сяду на дах. Ну, я вже пробував, якщо просто вистрибнути. Ну все, я в домику. Я знаю, що робити далі. Далі мені потрібен танк. Я хочу танк. Дай мені танк. Чекаємо на танк. Так, шукаємо, де він є. Так, гелікоптер. Полетіли на гелікоптері шукати танк.
У-у-у, бачу, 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 бачу. Щось стоїть. Щось стоїть. Танк, танк, танк є. Де ти там? Давай, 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 давай. <laughs> Машина зірвалась, врізалась танк. <gasps> Він стріляє ракетами і дерева руйнує, як наїжджає. Але цей не зруйнувало. І цей. Але дерева руйнує. Як же він повільно розвертається. Написано в танку. <laughs> О, а це зруйнувало. Але пострілами всі будинки руйнує. Поліція. <laughs> Бідна поліція. Що ви мені зробите? Добре, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я думаю, ви самі визначите, хто переміг в цьому змаганні, ChatGPT чи Claude. Мені здається, відповідь очевидна, але напишіть в коментарі, як ви думаєте, хто виграв на цей раз. І пропонуйте, які ігри ми будемо генерувати в наступному відео. Дякую за увагу і до зустрічі.